Привітики усім! Я, як думаєте, що роблю, куди біжу? Боже, яке зеркало грязне, навіть не можна зняти нормальне відео. Достала я ось такі у мене є класні кросівки, але я про них забула. Ще й думаю, мені потрібно якісь кросівки купити, потрібно якісь кросівки купити, нічого мені не потрібно купляти. У мене все є, а я просто забула, тільки штани з мене чомусь почали злітати. Це мій улюблений <laughs> спортивний костюм, бо він такий теплий, в нього одягнувся і відразу тепло. Одягнула наверх жилетку. І що? Як думаєте, що? Біжу я знову за Ангеліною. Біжу в садочок. Сьогодні у нас вже, слава Богу, четвер, скоро п'ятниця і скоро вихідний, скоро вихідний вже буде. Я вже прям чекаю вихідного, бо я, якщо чесно, в мене таке відчуття, що я цілий день реально бігаю. Я от з вами вже ділилася з цього приводу. Знаю, що багато мам теж просто начебто оце бігають взад-вперед, взад-вперед, і у мене таке ж саме відчуття, начебто я нічого не роблю, тільки бігаю. А вдома, а вдома навіть не хочу вам показувати, що вдома робиться, бо м- дійсно вдома безлад, і я так тільки одне приберу, приходжу, вже вкладаю спати, ще й це така довга процедура у нас чомусь стала. Е, і, і тільки нічого не роблю, тільки бігаю. Зате набігаю не десять тисяч кроків, а в мене виходить набігати всіх двадцять. Тому вже і аж штани спадають, і е, апетиту в мене немає. Оце стало холодно, мені так захотілося щось, я казала, що хотілося щось під'їсти смачненького, такого жирненького. А зараз все, <laughs> апетит зник, і е, вже не хочеться нічого їсти, і скоро у мене знову підкрутка брекетів, і, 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 і я знову буду на дієті. Так що <laughs> якось так, це йде мені на користь. Треба ще вимити це зеркало, бо прям не можу дивитись. Ви бачите, на рівні Ангеліниних рук. Ось це все на рівні Ангеліниних рук. Е, зеркало <laughs> точно на її рівні рук. Біжу за донечкою в садочок, в нас продовжується адаптація. Адаптуємося всі. Ростік з неї регочить. Каже, я таким не був. Ага, не був, теж був. Але Ростік був не такий якийсь вибагливий. Ростік був для нас, от Ростік був якоюсь комфортнішою дитиною, тому що він менше протестував. Йому сказали йти в садочок, він йшов в садочок. Йому сказали сидіти малювати, мама зайнята, він малював. Ангеліною такий варіант не проходить. Абсолютно різні діти. І е, ми, підход... ми до неї постійно шукаємо підхід. Особливо я постійно шукаю якусь е, арте... альтернативу, щоб якось зробити так, як потрібно зробити, але щоб вона не поняла, що я її це змушую робити. Типу, це вона захотіла сама так зробити, і мені постійно її треба якось обдурити. Ось таке в мене постійно з нею, і мені постійно приходиться шукати до неї якийсь підхід. Так якось в мене з нею виходить, а по-іншому не виходить. Бо якщо я скажу: Ангеліна, це треба зробити, все. Якщо вона це таке почує, це буде безмежний протест і е, куча взагалі незадоволення. І вона зробить навпаки так, щоб не робити, як це потрібно. Хоча в деяких моментах вона мене чує більше, чим чув Ростік, типу, давай приберемо, або давай будемо щось складати, там прибирати. Я починаю, і вона підходить і відразу робить. А до Ростіка я могла декілька разів сказати: Ростік, давай допоможи мені, Ростік, допоможи мені. Він буде сидіти, просто ковирятися в носі і не допоможе. А Ангеліна відразу підхоплює і починає щось робити. Вона з задоволенням таке щось робить, що те, що роблю я, з задоволенням вона щось робить. Так що настільки можуть бути абсолютно різні діти, і до кожного потрібен свій підхід, що це просто для батьків це трішки важкувато. Особливо от мені шукати постійно до неї якийсь, якийсь такий, знаєте, підхід <laughs> хитрий, щоб м- так обдурити Ангеліну і не обдурити в той час себе, бо можна так е, насплітати, що в кінці кінців вийде, що обдурила ти сама себе. Так що біжу за донечкою, у нас нарешті розгорнули дорогу, бо у нас вже там, ну такі вже ями були, вже такі ями були, що я вже їхала і всі печінки останні витрушувала з себе. Розгорнули нам тут трішки, і вже м, трішки буде комфортніше нам тут їздити. Зустріла свою красуню, взяла їй самоката, щоб було веселіше йти. Сама прикупила філе та сир, бо буду щось готувати, бо завтра будуть знову хлопці щось робити, а мені прийдеться щось смачненьке їм приготувати на банду. Задоволена, з гарним настроєм. Ну от чого дитині не вистачає, я не знаю. Такий гарний настрій, прийдеться мені поки що підлаштовуватися під те, що вона ходить лише до обіда. Але у мене плани були, мені потрібно декілька днів, повних декілька днів, щоб вона мені дала. Але, можливо, приїде бабуся, бо її немає, можливо, інша бабуся теж буде мати якусь відпустку, і вони мені допоможуть хоча б. Мені потрібно хоча б три, два-три дні і, і все. І далі я розберуся сама. Мені потрібно повних за два дня, три, три, брешу, три дні. Потрібно повних і, е, і якось я підлаштуюся під те, що вона ходить лише до обіду, бо не знаю, скільки це буде, якщо чесно, тривати. Чи це буде місяць, два, а може і півроку. Бачу, в кожного по-різному, е, всі взагалі по-різному пишуть, що у всіх буває по-різному. Так що поки що підлаштуюся під це, але декілька днів мені повних потрібно для того, щоб реалізувати одну дуже класнючу штукенцію.
Я вже прям дуже-дуже хочу, але немає такої можливості.
Тому я знаходжу собі мільйон різних занять, поки у мене є на них можливість, і я вичитала, що саме ось ці чорнобривці, квіточки є дуже корисними, там дуже багато від чого і для чого, дуже вони мають багато різних вітамінів і користуюся цією можливістю. У мене їх дуже багато, думаю, промию я їх, посушу, у мене є сушарка електро, в ню і їх поскладаю, і думаю, що саме раз нехай будуть, не знаю, чи я їх буду пити, бо спробувала, одного кинула в чай, а він такий гіркущий, такий якийсь концентрований, щось я не дуже звикла до такого смаку. Поки в мене там сушиться, я зроблю собі ще каву. Запитували мене, яка саме кава у мене. Ось, ось саме ось така. Можете подивитися. І мені вона сподобалась. Це мій чесний відгук. Я залишу свій ПРОМОКОД, якщо комусь актуально. Можете замовити за моїм промокодом, буде маленька для вас скидочка. Саме ось ця мені сподобалася, інших я не куштувала, тому не можу говорити за інше. А ось цей смак мені дуже приємний. Показую останні новини, де я пропадала, потрішки вимальовується забор від сусідів і е, такі сходинки. Тут ще буде піднавіс зверху, можливо, з часом ми закриємо повністю, але поки що будуть так сходинки е, і все. Пропадала я на будівництві, щось допомагала, то діти в садочок, то в школу, такі, знаєте, будні, все повторюється по кругу, тому і не знімала. Також син сьогодні їздив у Рівненський зоопарк разом зі своїм класом та ще в музей бурштину. Привіз такого Ангеліночці капібару. Ми зайшли після того, як його зустріли, в магазин, взяли попкорн, ну і Ростік захотів ось таке листя норі. Ну, таке прикольне. Якщо ви любите суші, то вам точно сподобається. З донечкою набрали води, ось дивіться, в яку ціну у нас вода, кожного дня різна вода, а в четвер в нас така соціальна ціна, одна гривня, можна набрати, якщо встигнеш, то можна набрати трішки дешевшої водички. В четвер, бо після обіда вже в автоматі взагалі немає води, він пустий. Це якщо зранку встиг, то набрав. Я зазвичай зранку в четвер відправляю Ростислава одну бутилку, потім він йде ще одну набирає, і якщо нам вдасться, то ми аж зекономимо сімдесят п'ять копійок.
І я приступила до зборів. Синові потрібно зібрати кімоно, у нього завтра змагання зранку. Він все попросив йому попрати, все привести до ладу, все має бути, знаєте, в гарному стані. Я тільки склала, тут вже моя донечка щось перевернула. Я отак складаю, вони всі коло мене, як в мурашнику, всі один в одного на голові. Я складаю, донечка щось там розмовляє, щось завжди питає, стрибає. І такий безперервний у нас процес. Ростік з нею грається, мене запитували, я вже колись відповідала, що граються вони разом, граються інколи під настрій, але в них така не дуже маленька різниця в віці, і він хлопчик, вона дівчинка, і в них трішки різні інтереси вже, і він грається з нею, тому що вона цього хоче. А такого, щоб в них прям була якась спільна гра, така, щоб вони були прям, ну, дуже в азарті разом, і разом хотіли грати саме якусь ось цю гру, то таке буває дуже рідко. Він грається, бо вона цього хоче, і вона хоче, щоб він грав по її правилах, і йому потрібно підлаштовуватися під нею, тому він так трішки пограється, а потім втомиться. Але він любить придумувати щось для неї таке цікавеньке, для нього це теж певного роду гра, він буває придумує якесь цікаве заняття або якийсь квестик на листочку, щоб вона там щось ручкою довела, дійшла. Ну, щось таке він їй цікаве придумує, знаєте, як дитина, у нього класна фантазія, тому він їй буває придумує щось дуже прикольне та цікаве. Вона таку, такі справи дуже любить. Ну, а ігри, які вона пропонує, це зазвичай або танцювати, або ляльками гратися, ну, щось таке, або хованки, вона так сховається під стуло і каже, шукай мене. Він сміється з неї часто, тому е, в них ось такі ігри. А я займаюся прибиранням, складанням одягу, тому що прання було дуже багато і воно назбиралося все на балконі. Все лежало однією кучею, я сьогодні до нього дійшла. Ввечері вирішила зробити все, щоб вже на вихідних бути вільною і не займати на вихідних свій час, а провести його разом з дітьми, нікуди не поспішати. І завтра ми проведемо весь день майже на змаганнях, тому що ми будемо коло сина. Там всі стоять, чекають на вулиці.
Ми, певно, що е, теж так само будемо стояти, чекати. Ну, побачимо, як там буде, бо е, цих сутичок буде дуже багато. А покажу вам, що тим часом перебралися мої трішки діти і що вони роблять вдвох. Це так дивно і смішно дивитися. Ось я на камері дивлюся і просто сміюся. Що вони витворяють? Ангеліна начебто якась бджілка літає взад-вперед, і вона дуже така енергійна дівчинка, їй взагалі дуже важко посидіти на одному місці. І мені навіть в садочку говорили, що вона хвилину так от десять сидить і все, їй стає нецікаво. Але я думаю, в її віці це нормально. Я не думаю, що в її віці дитині ще немає трьох років, вона має сісти і півгодини слухати якесь там заняття. Мені здається, що для її психіки це ще нормально посидіти п'ять-десять хвилин. Ми з нею, якщо і чимось таким займаємося, то більше, ніж десять хвилин в неї немає більше такого зосередження, більше, ніж хвилин десять-п'ятнадцять. І я думаю, що для її віку це ще є нормально. Ось, якщо ось так понаблюдати, то Ангеліна у нас маленький енерджайзер, ми її називаємо, бо вона кругом є.
Привітики вам, доброго ранку! Ми сьогодні з самого ранку вже сидимо в машині, чекаємо Ростислава, бо в нього сьогодні важливий день, в нього сьогодні змагання, і е, дуже багато цих турнірів буде, в нього їх щось шість сьогодні чи що. І е, він сам трішки хвилювався зранку, було видно по ньому, що він хвилюється, але група підтримки під е, їхню спорт академією вона називається. Е, і ми сидимо, чекаємо, будемо дивитися онлайн, вболівати за нього. І Ангеліна набрала собі печиво, да? Всяке таке. Е, взяли йому теж перекус, поїхали машиною, хоча нам тут іти дві хвилинки, прям сусідній будинок. Поїхали машиною, щоб не сидіти десь на холодній лавці, а думаю, ми з Ангеліною посидимо в машині. Все ж таки можна завести машину, вімкнути трішки, щоб на тепло. І можна поїсти собі, <laughs> розложитися, як в кіно, та й дивитися, що там, що там наш хлопчик, як в нього ці справи відбуваються, і вболівати за нього. Тому ми сьогодні е, такою групою підтримки будемо скидати всім е, саме е, цю, е, як там буде посилання, яке можна буде подивитися. Зараз ми всім своїм поскидаємо, всі будуть за нього вболівати. Тож ось так розпочався наш ранок. Е, і надалі я вам розкажу, що там, що там перемога чи е, поразка. Ну, він дуже налаштований так, е, він дуже хотів. Вчора йому було, бачу, е, так, знаєте, з азартом, а сьогодні трішки був навіть страх, тому що він так, е, обично він говорить і дуже багато, а сьогодні так мовчить, щось сам собі, знаєте, задуманий.
Але, ну, побачимо. Він багато тренувався. Кожного разу він майже не пропускав тренувань. І, думаю, це йому допоможе. Тому тримаємо кулачки і розкажу вам, що, що там, що там далі. Що?
У мене є кубок, це перше місце, є друге з кімоно, є третє з ноугі.
У Ростіка є, є всі місця, в нього є всі місця.
Є всі місця.
Трошки програв, трошки виграв, але круто. Як твої емоції?
Спочатку,
А потім? <laughs> Каже, каже, що в нього прям серце вилітало, да?
коли перед, коли перед останнім раундом там пішов провітритись.
І що? Це був саме останній раунд, да?
Да.
Бо ти один раз виграв, да, і вже наступний. Ще й, ще й інший супротивник був, да?
Угу.
Суперник. Ну все.
І в останньому раунді я боровся з тим, кого півфіналу не було, бо його противник не прийшов і його автоматом е, зробили переможцем.
Переможцем. Угу. Понятно. Ну все, ми тебе вітаємо, тому що в тебе ще додатковий кубок. В тебе є весняний, да?
Капібара. Да.
А тепер є осінній. Все, молодець. Стараємось і працюємо далі.
У мене тепер, в мене є тепер е, три, в мене є три, в мене тепер є три осінніх медальки.
А, Ангеліна каже, ти супергерой. <laughs> <laughs>
Бо в мене того року ще була одна.
Угу. Ти супергерой. <laughs> Йдемо додому їсти, бо всі голодні, да?
Я, я не буду писати.
А їсти? Плани змінюються дуже, придуже швидко, і е, Ростислав залишився вдома, ну а нас запросили знову в ліс на гриби і казали, що там точно є гриби. Тож я не можу відмовити собі в такому задоволенні.
Вот і я, я, я буду спати.
Їдемо з Ангелінкою на гриби, а вона каже, що я буду зараз, зараз буду спати.
Спати.
Ми пристібаємося і зустрінемось в лісі. Дивіться, яка краса! Я прям їду і кайфую. В місті такої краси прям навіть не пахне, не те, що такою красою. Ну це просто ось це моя найулюбленіша пора року, ось така осінь, коли, коли все таке гарне.
Мені, мені теж. Мені теж.
Твоє теж, коли такі гарні листочки, ну коли така краса просто, ну просто неймовірно. У мене вже зародилося мільйон одна ідея, що треба завтра їхати, поки тепленько, зняти гарне відео на своє день народження. Але не знаю, чи зможу я це реалізувати, те, що хочу, але вже, знаєте, така краса і така, ну, Тепла осінь, здається, через камеру, хоча на вулиці прохолодно, я вам скажу. Але ну, ну в місті такої краси нема. Тому ділюсь із вами, з тими, хто живе точно в місті. А я вже в селі, саме по, ну як в селі, доїжджаю до лісу. Але краса, правда? Краса. Можна було би сьогодні зняти, але я одіта по такому.
Я тоже такого такого костюмчику.
<laughs> Стиль, стиль трошки бомжа для села, для лісу.
Хочу до такого костюмчику.
Клас, правда гарно?
Хочу до такого костюмчику.
Не скажу я вам, що я обожнюю їсти гриби, але збирати – це просто окремий вид задоволення. Вони такі малесенькі, ми приїхали саме тоді, коли вони такі кнопики, але вони є, такі гарнющі, такі малесенькі. Ой, чекає мене сьогодні великі справи вдома, коли ми їх назбираємо, це все чищення. Але донечка теж в такому азарті збирала грибочки. Ну і з нами ще поїхали наші знайомі, теж задоволені, позбирали, ось таких маленьких кнопиків знайшли. Бо попереду вихідні, і на вихідних теж багато людей, знаєте, приїжджають до лісу. Ми в тому, тому тижні були теж у неділю, але нічого не знайшли. А цього тижня вже все насолодилися цим лісом, цією атмосферою, грибочками і взагалі дуже класно провели час. Добре, що була гарна погода, бо вже коли ми доїжджали додому, погода трішки зіпсувалася. Донечка просто в захваті, що вони ось так прям такі маленькі. Оце їй був ще більший азарт, що грибочки такі класні, гарненькі, маленькі. Ну, я дуже задоволена. На годиннику вже багато, багацько часу. Я не можу ніяк з цими грибами розійтися. У мене ще пів пакета ось такого всього, а має бути ось так. І я вже дуже хочу спати, ставлю я це все щастя в холодильник. Я думала ще відварити, ну, можливо, оці зараз закип... поставлю, хай закиплять, і все. І я ось це все щастя продовжу завтра зранку, бо в мене вже болить спина, у мене вже болить все, у мене, як завжди, на підлозі щось є. Типу цукерки, от хтось йшов і загубив цукерочку. І ось такої краси назбирали, але їх чистити, вони такі маленькі, вони прямо як гарбузове насіння або соняшникове, вони такі кнопики, ну такі кнопики, ну такі прикольні кнопики. Я от люблю такі маленькі, такі класні. Все, на сьогодні я з вами вже прощаюсь. Кажу вам пока і до зустрічі з вами вже в новому відео, бо грибів у мене ще багато і часу вони займуть мене теж ще багато. Завтра я з ними розберуся. Всіх обіймаю і всім пока-пока!